В центрі Львова було смертельно побито людину за українську мову. Ні, це не чергова вигадка мацковської пропаганди, а реальний злочин, що трапився в ніч з 8 на 9 травня 2000 року, майже перед самим входом у обласну прокуратуру. Жертвою нападу став композитор, музикант, народний артист України Ігор Йосипович Білозір. Розповім коротко про мій день трукраймера. Обираю матеріал для опрацювання, оцінюю об'єм роботи. Тим часом обов'язково готую собі каву. Працюю, буває, і рано вранці, пізно вночі. Згадую, що потрібно поповнити свої запаси. Обираю країну вирощення та бажаний купаж. Обов'язково підвішую каву для дівчат та хлопців з ЗСУ. Паралельно роблю замовлення кави у подарунок для колег з позначкою, аби ваша безсоння була приємнішою, які також, знаю точно, працюватимуть вночі. А оскільки доставка замовлення від 350 гривень безкоштовна, то обираю для них Кевін's каву. Адже 25% з кожної пачки йде на порятунок тварин, постраждалих від війни. Знаю, вони оцінять. Ну ось, усі приготування зроблено. Ароматна Тафлер Руанда Ординарі парує. Ловлю натхнення і приступаю до роботи. А з промокодом «Безсоння» можна отримати знижку на усю зернову каву, окрім дріпів, дегустаційних наборів та комбо. Проте потрібно поспішати, адже він дійсний протягом 2 місяців з моменту виходу відео. Дізнатись детальніше можна в описі під відео. Смакуйте якісну каву разом з 25 Coffee Roasters. Усі роки незалежності України ми знаємо місто Лева як душу України, столицю культури нашої держави з її інтелігенцією, митцями, театрами та затишними кав'ярнями. Саме біля однієї з таких 23 роки тому сталася ситуація, яку важко уявити сьогодні. Через суперечку на підґрунті мовного конфлікту був жорстоко позбавлений життя Ігор Білозір. Сьогодні молодь в більшості знає його як автора пісні з мему «Мамина світлиця».
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні.
Проте Ігор Йосипович зробив великий вклад в історію українського мистецтва, а його пісню «Коханий» виконувала легендарна Квітка Цісик. Його називали ідейним наслідувачем Володимира Івасюка. Вони навіть навчалися у одного викладача – Лешика Мазепи. Проте музиканти не товаришували, хоча інколи двоє з Івасюком сиділи поруч на лекціях у консерваторії. Та все ж вищу освіту він так і не здобув. До слова, відео про Володимира Івасюка також є на каналі.
Ігор Білозір народився 24 березня 1955 року в місті Радехові Львівської області, а вже першу свою пісню написав у 7 класі. А дебютний професійний запис відбувся 1969 року на Львівському радіо в передачі «Мандрівний меридіан». Так сталося, що вона повірила мені, ще зовсім сопливому пацану, і зробила перший професійний запис моїх пісень, розповідав пан Білозір про Марту Кінасевич, ведучу вище згаданої програми. У 22 роки вперше одружується з Оксаною Розумкевич. У серпні 1977 року Ігор Йосипович очолює самодіяльний ансамбль «Ритми Карпат» Львівського автобусного заводу, де його дружина стає солісткою. А вже за 2 роки ансамбль запросили виступати до Львівської обласної філармонії, нині Національна філармонія імені Мирослава Скорика. Так, «Ритми Карпат» перейменували на «Віа Ватра». Ігор Білозір та Ватра були вимушені працювати у часи жорстокого нагляду КГБшних мистецтвознавців. Попри це, він робив усе, аби українська пісня звучала і розвивалась. Вокально-інструментальний ансамбль мав неабияку популярність свого часу не лише на території України, тому мав досить щільний гастрольний графік і навіть давав по 2 концерти на день. Разом із дружиною Оксаною Ігор прожив 14 років, а офіційно пара розлучилася 1 квітня 1991 року. Ще через 3 дні 36-річний композитор знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Ольгою, а через 6 років отримує звання народного артиста України. Колеги через вимогливість дали Ігореві прізвисько «Дуче».
Його диктаторство, власне, полягало у тому, що він чув. Він чув, як повинно звучати. Його могло деколи заторкнути те, що він вже один раз сказав, а чого хтось не розуміє.
Юрій Кедринський, музикант Віа Ватра. Проте Ігор Йосипович був дуже доброю та багатогранною людиною. Поет та автор текстів Петро Запотічний у одному з інтерв'ю згадував про ситуацію, коли у гастрольний автобус залетіла бджола, і хтось сказав забити її газетою, натомість Ігор взяв її в долоні та випустив, відповівши: «А якби тебе по чолі газетою лупнути, курка на ваті». Що цікаво, курка на ваті було найжорстокішим висловлюванням, яке міг допустити музикант у компанії. А коли він дізнався, що пісня «Коханий» виконує Квітка Цісик і розповів про це вище згаданому Петру Запотічному, на коментар, що вона виконує її без дозволу з порушенням авторського права, сказав: «Петруську, хвала Господу, що вона пропагує нашу пісню за океаном». 8 травня 2000 року Ігор Білозір разом з друзями відпочивали у кафе «Цісарська кава» у самісінькому центрі Львова на проспекті Шевченка. За сусіднім столиком знаходились двоє мерзотників – офіцер контррозвідки України Дмитро Воронов та його товариш Юрій Калінін, колишній солдат прикордонних військ. Компанія композитора співала пісню його авторства «Перший сніг», пісню ліричну, негаласливу. Хочу зауважити, що сам пан Білозір не співав, сидів тихо.
Вочевидь, так би мовити, сусідам не сподобався не сам факт співання, а власне мова цієї композиції. «Прекратите петь!» пролунало від компанії поруч. Спів начебто заважав Калініну та Воронову слухати «русский блатняк», за версією тогочасної міліції, афганські пісні. Журналіст Богдан Гнатковський відповів молодику, що це пісня народного артиста України Ігоря Білозіра, який присутній серед них. Згодом, проходячи повз, Дмитрій Воронов, який проявляв найбільше агресії, несподівано б'є музиканта по голові. З такою силою, що митець вдаряється головою об стінку павільйону кафе і падає зі стільця, та з його носу йде кров. Конфлікт зупиняє наряд міліції, що прибув. Тут потрібно сказати, що батько Воронова, Олександр, у момент здійснення злочину був заступником начальника Львівського міського управління внутрішніх справ, тому любителів шансону не було затримано. Природно, що після такого залишитись у кафе ніхто не захотів. Ігор Білозір, виходячи з закладу, підійшов до молодиків і сказав, що пробачає їм і зла не тримає. У відповідь отримав лайку. Композитор покидає заклад. Він жив зовсім неподалік, близько у 200 метрів від місця конфлікту. Воронов та Калінін кинулись за ним. Б'ють по голові та тулубу. Дістається також Богдану Гнатковському та дизайнеру одягу Олександру Куровицькому. Зловмисників відганяє патрульний автомобіль. Вони тікають. Білозіра підводять. Далі вони прямують двоє з Гнатковським. Біля будинку прокуратури двійка, що втікла, зробивши гак, виходить їм назустріч. Відбувається третя сутичка. Остання. Важким ударом Білозіра збивають з ніг. Дмитрій та Юрій наносять смертельні удари композитору. Методично, зі знанням справи, оскільки обидва були військовими. Богдану Гнатковському вдається врятуватись. Лежачого Ігоря Білозіра Воронов б'є з такою силою, що у нозі нападника утворюється тріщина. Катів затримує під'їхавший патруль міліції.
І після сценарію скоєння злочину розпочинається сценарій уникнення відповідальності, так би мовити, друга серія злодійства, тільки вже з залученням так званих правоохоронних органів. Затриманому Воронову черговий мент дозволяє зняти куртку, тобто позбутися речового доказу, по якому свідки можуть опізнати його як учасника кримінального дійства. Мент телефонує до Воронова старшого, інформує про подію. Воронов старший інструктує, як діяти далі. Затриманих Воронова і Калініна для проформи протримали близько півгодини в Галицькому РВВС та відпустили. Вони повертаються в цісарську каву, пиячити й празднувати побєду у товаристві ментів.
Зі слів історика української естради Михайла Маслія. Лікарі боролись 20 днів за життя композитора. 16 травня він пережив півгодинну клінічну смерть. А вже за 12 днів, 28 травня 2000 року, Ігор Йосипович Білозір пішов у засвіти через завдані травми в клінічній лікарні швидкої допомоги Львова на вулиці Миколайчука. Йому було 45 років.
Зловмисники намагалися утікти, проте їх таки спіймали. Першого Воронова. Оскільки справа набула значного резонансу, суд зі Львова було перенесено в Рогатин, що на Франківщині, боячись реакції громади. А в переддень суду в Одесі було затримано Юрія Калініна. 10 травня 2001 року відбувся суд. 28-річного Дмитра Воронова і 29-річного Юрія Калініна звинувачують у навмисному вбивстві. У своїх свідченнях Калінін заявив, що удари наносив саме Воронов. Богдан Гнатковський свідчив, що міліціонер, що чергував в кафе, підбурював молодиків до розправи і що співати першими почали саме вони, а вже пізніше за сусіднім столиком залунали російські пісні. Гнатковський стверджував, що смертельний удар наніс саме Воронов і припустив, що зробив він це пістолетом. Також журналіст попросив суд перевести кримінальну справу з побутового рівня на політичний. Він був переконаний, що конфлікт виник через спів саме української пісні. Воронов та Калінін добре усвідомлювали вчинений ними злочин. Дмитрій поводив себе зухвало в процесі попереднього слідства та суду, не виявляючи ні найменшого каяття. Ірина Калинець та Віталій Ілек, громадські обвинувачі, відстоювали під час суду точку зору про те, що події, які трапились в ніч з 8 на 9 травня, мають політичний характер, і що розправа була спланована. Тут треба додати трохи контексту. 9 березня 2000 року у Львові відбулось віче на тему мовної політики у місті та збереження української мови. Також гострій критиці було піддано засилля російського шовінізму в Україні і, зокрема, в парламенті. По закінченні учасники пішли до обласної ради, якраз попри помешкання Воронова. Друге віче, також з походом до обласної ради, відбулося 12 квітня 2000 року. Тоді ж було створено групи українізації, які мали стежити, щоб у місті були українські вивіски, реклама та щоб звучала українська музика. Львівське товариство «Просвіта» розклеювало плакати зі закликами берегти та шанувати українську мову і пісню. Третє віче мало відбутися в середині травня, а напад на Білозіра був скоєний у ніч з 8 на 9. Саме тому їм не вистачило однієї та навіть двох сутичок. Саме тому вони зробили гак, щоб перерізати шлях митцю. І саме тому він був жертвою. Як я казав вище, композитор не співав у той день, а сидів мовчки, а потім хотів примиритись з нападниками і навіть не відбивався у відповідь під час кожного з трьох нападів. Певно, і тому у міліції говорили, що молодики слухали афганські пісні, що було потім спростовано. У процесі судового слідства було встановлено, що полковник Воронов, батько Дмитрія, шукав афганця, який начебто і був винним у злочині. Проте львівських ветеранів афганської війни спровокувати не вдалося. Російські ж ЗМІ писали, що у Львові було убито рускоязичного композитора і що побили його за виконання російських пісень.
28 вересня 2001 року Львівський обласний суд визнав Дмитра Воронова і Юрія Калініна винними у вбивстві композитора, призначивши покарання у вигляді 15 і 12 років позбавлення волі відповідно. Адвокати обвинувачених оскаржили це рішення, і в січні 2002 року Верховний суд України скасував вирок по справі як необґрунтований. Справу було повернуто в апеляційний суд на перегляд іншою колегією суддів. 7 серпня 2002 року апеляційний суд Львівської області засудив Дмитрія Воронова до позбавлення волі на 10 років. Юрія Калініна, як співучасника, засуджено до 8 років позбавлення волі. Подальша доля цих двох мені невідома. Також суд ухвалив провести службове розслідування в медичній установі, де помер Білозір. Попрощатися з Ігорем Йосиповичем за різними підрахунками прийшли від 100 до 200 тисяч людей. Похований на Личаківському цвинтарі.
Сумно мені від того, що Білозір входить до тієї своєрідної небесної сотні, яку катували ті суки, які віками хотіли вбити в наших серцях українство, які нині хочуть забрати нашу свободу, нашу пісню, наше слово. Ігор загинув за Україну, за те, що якимось нелюдам не сподобалося, що він у своєму рідному Львові розмовляв українською мовою. Анатолій Хостікоєв.
Якщо ви раніше не чули пісень Ігоря Йосиповича, просто зараз увімкніть, послухайте, подивіться документальний фільм про його життя чи прочитайте якусь статтю. Якщо знаєте її лише з мему з Петром Щуром, зробіть те ж саме. Якщо ви побачили у цьому відео розпалювання мовної ворожнечі, мені байдуже. Як і в принципі, якою мовою ви спілкуєтесь у побуті, ви вже дорослі, у вас є свій розум і своя совість. Мені не байдуже на минуле і майбутнє української культури. Плекаймо українське. Дякую, що були зі мною. Окрема вдячність моїм спонсорам і тим, хто підтримує донатом. І пам'ятайте, не варто боятись бути українцями. Варто боятись меншовартості.